Доброго дня всім! Мирного неба, дорогенькі наші підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Такі гарні рослини всі сьогодні вимиті вчорашнім рясним дощем, цілоденним, цілий день дощ ішов. Ото вже Івана Купала купав наші рослини і нашу землю, і, можливо, вимив нашу долю українську від усього поганого. І в першу чергу, звичайно ж, від воєнного лихоліття. І хочеться, щоб так якнайшвидше було. Розцвітає, поки що ще не розцвіла, тільки розцвітає моя мітловидна гортензія Ваніла Фрайз. Пару разів її чоловік, правда, ненароком скосив, а потім я її забрала, бо посаджена вона була, ну, як на його думку, в невстановленому місці. Я її забрала вже сюди, тут, сподіваюся, він її не дістане. І це також для мене така гарна ознака, що хоч я її пересадила тільки цієї весни, але вона набирає бутони і своє цвітіння, і, як бачите, буде цвісти. Коли розцвіте повністю, обов'язково покажу. А лілейники, вони так швидко розростаються. Я вже також повисаджувала їх за межі подвір'я. Але ж все ж таки кожен по-своєму красивий. А вчора, як я вже сказала, цілий день йшов дощ. І, звичайно, хоч свято вчора, але малину рвати можна було, але завадив дощ. Так що роботи, як завжди, в селі непочатий край. І малина дозріла, і потрібно обривати, і робити заготовки. А тут рясніє такий поки що ще не дозрілий, але вже також починає дозрівати кущ ожини безколючкової. Правда, назви не знаю, як завжди, але кожен рік вона ось так гарно дуже плодоносить. Чоловік підв'язав її до палиці. Примітивно, звичайно, але ж вона не гнівається і дарує нам свої дуже смачнющі плоди. Ось такого розміру і навіть більшого.
А там в своїй вольєрі насолоджуються свіжим повітрям курчата. Звичайно, добре їм біля мами квочки, біля мами всім добре. А бджоли не поспішають поки що виходити з свого будиночка, бо, правду сказати, віє ще вранішньою прохолодою, і не ризикують вони виходити на цю прохолоду і цю поки що ще росу після вчорашнього дощу. Але все попереду. Піднімається сонечко і сподіваюся, що буде сьогодні гарний день. Прогноз погоди вже не показує. Але як буде, то, звичайно, побачимо. Подивіться, якою розкішницею зробилася в мене меліса. Розрослася і тільки просить, що заготуй, і буде тобі спокій цілу зиму. Будеш варити, жінко, чаї і собі, і не тільки собі, а можеш навіть із кимось поділитися. І навіть дикорослий звіробій завітав на нашу садибу і поселився тут, і росте. Показувала весною, як цвіла ірга. Такий не дуже поширений в наших краях кущ. І ось тепер вона вже заплодоносила. Дуже подібні плоди до аронії, або по-іншому називаються чорноплодна горобина. Ну, але ж трохи і смаком відрізняються. Ну, та й лист трохи не такий в рослини. Ну, взагалі інша зовсім рослина. А в нас вона потягнулася дуже вверх, тому що тут росла в зарослі вишень. Але вишні не плодоносили, і чоловік їх звідси забрав. І тепер сподіваюся, що наші ірги, а їх дві, будуть трохи рости в ширину. Хоч затінку їм також тут вистачає. Чоловік не обірвав ще всіх вишень. Також чекають на те, щоб їх обірвати, і на те, щоб їх переробити.
Ось такий він, сільський ранок. Поки що ніхто нікуди не поспішає, кожен зайнятий якоюсь своєю справою. Так радіє новому дню лаванда. Я вже говорила, що потрібно наламати їй гілочок і засушити, пильнувати, щоб не перецвіла. Бо саме знає, зараз в неї аромат. А під цією пляшкою, можливо, хтось буде критикувати мене за нею, за цю пляшку, але під нею вкорінюється ось така складчаста туя. Там було їх аж чотири штучки, але одна пропала. А ті, бачу, є, але чи утворилося коріння, я, звичайно, не знаю. Вже давненько вона у мене ще з весни стоїть на укоріненні. Я поливаю і сподіваюся, що пустить вона в мене коріння. А тут чоловік із шовковиці зробив ось такого, ну, можна сказати, якогось баобаба, тому що вона дуже висока була. І налітали птиці, і ми шовковиць практично ніколи не бачили. Він обрізав, не знаю тепер, чи врятує це майбутній врожай, бо цього року з цієї сторони врожаю, звичайно, нема, а з іншої сторони подвір'я там старіші гілки збереглися, то трохи шовковиць є, але потрібно нарвати листя шовковиці, бо ви знаєте, що не тільки плоди на шовковиці цілющі, а лист також засушити і мати взимку для приготування чаїв. Ось, ось і друг котик щось там запримітив і пошкрабався наверх. Ну, ніби там птиці нема ніякої, а взагалі-то я не знаю. Можливо, в тій гущавині десь хтось там і живе. І потрібно вибирати огірочки, і там десь перерослі кабачки. І почався новий трудовий день. Після вчорашнього вихідного, котрий був і святковим днем, і, звичайно, вихідний через те, що йшов цілий день дощ, як я вже сказала. Налило на городі нівроку. Вже навіть і занадто. Але, напевно, влітку Лишньої вологи не буває, будуть рости кращі огірочки, ну та й інші культури будуть розвиватися. Так що слава Господу за все. А жуків дощ не змив, личинок як було багато, так і є. Їх чоловік страсає, страсає, а вони, знай, множаться. Бо я вже говорила, що в нас тут посаджений сорт, який використовуємо ранньостиглий, використовуємо вже в харчуванні, і бризкати ми його не бризкали, не обробляли від жуків. Та вже й недоцільно, бо картопля ця вже перецвіла, а ви знаєте, що деякі агрономи рекомендують навіть обривати цвіт картоплі для того, щоб була вища врожайність. То нам навіть обривати не потрібно, бо жуки той цвіт об'їли. Так що, звичайно, жуки – це вороги, але те, що об'їли цвіт, то, можливо, навіть картоплі на користь. І перчик підростає. Так любить воду, так любить полив. А, звичайно, поливати його часто немає в нас змоги. Але дощ полив достатньо. Сподіваюся, що рослини будуть краще рости і розвиватися. Ось такий він, сільський ранок. Ранок 8 липня 2023 року. Бажаю всім нам, щоб він був для нас мирним і щасливим, і щоб ми всі були здорові. Всього вам найкращого, дорогенькі. Хай здійснюються усі наші плани. Сонячного, ясного дня нам всім і миру. З вами був канал «Село-ти моя доля». І знову, як завжди кажу, до зустрічі. Коментуйте, підписуйтесь і будьте з нами. На все добре.